Вітаю, сталкери! Зараз ми знаходимося в Прип'яті, на задньому дворі локації М С Ч сто двадцять шість. Ця абревіатура означає медична санітарна частина номер сто двадцять шість. Саме сюди після ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС доставляли пожежників, які вже були заражені смертельною дозою радіації. Перед тим, як подивитися закриту секретну локацію під М С Ч сто двадцять шість, по дорозі туди ми заглянемо в одне зловісно відоме місце, яке в реальному житті вважається самим радіоактивним в місті Прип'ять. Будьте насторожі, бо в цьому підвалі шастають кровососи. Це саме той підвал, де був складений одяг та речі пожежників, які першими прийняли участь у гасінні пожежі на ЧАЕС. Весь цей одяг і взуття має радіаційний фон, який перевищує норму більше ніж в тисячу разів. Воістину народ України багатий на героїв. Пожежники та працівники ЧАЕС з неймовірною самовіддачею боролися з пожежею на атомній станції. Складно уявити, що було б, якби їм не вдалося ліквідувати наслідки аварії. Всі ці пожежники загинули протягом двох тижнів від променевої хвороби. Багато хто з лікарів та медсестер також отримали колосальну дозу радіації, коли намагалися допомогти хворим. Якщо ви раптом опинитеся біля цих речей в звичайному одягу без респіратора, ви швидко отримаєте смертельне радіаційне зараження. Це закриті приміщення з величезною кількістю радіаційного пилу. Без захисту для органів дихання цей пил легко потрапить до ваших легень. Давайте ще трохи пройдемося по цьому підвалу. Дуже реалістично виглядають ці стіни зі старою облупленою фарбою. Кріпове місце. Від нього так і віє смертю. Ось це, мабуть, покидані кисневі балони пожежників. Вже геть поржавіли. Добре, давайте вибиратися звідси. Нам, щоб дійти до закритої локації, треба спуститися ще на два яруси вниз від цього підвалу. Чесно кажучи, страшнувато йти далі вниз, бо якщо тут так кріпово, то що ж буде далі? Розкидані якісь деталі апаратури, каністри. Ліворуч тут нічого немає, давайте перевіримо. Прямо також нічого не буде. А якщо сюди завернемо, то впремося в зачинену решітку. А за решіткою щось є, якесь величезне приміщення, блочні панелі з перемикачами та датчиками, а вдалині видніється силует якоїсь величезної розділеної сфери. Зараз застосуємо вуличну магію консолі і потрапимо всередину. І це Magic. Тут є багато панелей з перемикачами. О, яка велика зала!
Така дивна сфера. Для чого вона тут? Побудована з якихось темних цеглинок, може з магнітних. А ось іще панелі зі столами, за якими, мабуть, працювали інженери та вчені. Товстенні кабелі підключені до сфери і, мабуть, підживлюють її, або навпаки передають енергію від неї. А нащо це розділення в сфері? Дуже цікаво. Не лізь небезпечно. Добре, не будемо. Жартую, звісно, що будемо. Тут нічого. А зверху що у нас? Теж якісь інженерні панелі, мабуть, керуюча рубка. Пройдемося по сходинкам, може вони ведуть кудись? На другому балконі ще якісь блоки з магнітними бабінами, мабуть, для того, щоб записувати якісь покази. А це що за рейка йде? Просто залізна платформа, яка нікуди не веде. В цій частині розкидані документи, звіти. Мабуть, це місце покидали поспіхом. А тут що? Пусто. Прикольна табуретка. Уявляєте, що буде, якщо цей болт проб'є сідальце?
The shepherd's pie. Oh! Are you okay? Oh!
Oh my goodness. Oh.
Do we need to take you to the
А що буде, якщо пройти через розділення сфери? Всередині сфери нічого. Ну що ж, сталкери, ось така закрита локація. Можливо, вона відкриється, коли вийде якесь ді ел сі чи оновлення. Сподіваюся, що вам відео було корисним та цікавим. Якщо це так, підписуйтеся на мій канал та тисніть вподобайки. Приємної вам гри і бувайте здорові!